Привіт! Сьогодні я хочу розповісти, що я дізнався, що я вивчив за 2 роки дослідження психології. Я вибрав найважливіше, те, що мене найбільше вразило і найбільше дало якоїсь користі в моєму житті, і зараз вам розкажу про це. І так, перше, про що я хочу розповісти, це психофізична взаємодія. У нас є психіка і у нас є фізика, наше тіло. І як же ці дві штуки взаємодіють? Є такі теорії, що психіка впливає на тіло, є теорії, що саме тіло впливає на психіку. Ну, наприклад, там спочатку виділяються гормони, а потім з'являється відповідний психічний стан. А перша теорія, що спочатку з'являється відповідний психічний стан, і потім виділяються гормони. А насправді ж, як воно дійсно є, це те, що ці дві різні ступені Всесвіту, фізичне і психічне, вони взаємодіють постійно, вони саме що працюють в обидві сторони. Тобто і психіка впливає на тіло, і тіло впливає на психіку в той же час. Тобто іноді можуть спочатку виникнути гормони, а потім стан психічний, а може бути і навпаки. Так от, розуміння цього правила дає величезні результати. Тобто, що ми можемо, впливаючи на фізику, змінити психіку, або змінюючи психіку, впливати на фізику. Тобто це працює в обидві сторони, це важливо зрозуміти. Наприклад, коли у нас якийсь стрес, наше тіло може змінюватися. Коли у нас психічний стрес, ми можемо зажиматись, у нас може підвищуватись рівень кортизола, у нас може підвищуватись серцебиття, частіше дихання бути. Але в той же час ми можемо змінити тіло, ми можемо почати дихати животом, наприклад, діафрагмальне, абдомінальне дихання, і тим самим зникне наш психічний стрес. Тобто ми впливаємо на тіло, а змінюємо психіку. Так само, наприклад, з фізичною біллю. У нас щось фізично болить, а ми змінюємо в психіці, ми перенаправляємо свою увагу кудись, і менш ми задумуємось про наш біль, перенаправляємо кудись увагу, біль легше проходить. Тобто ми вплинули на психіку і змінили фізичний стан. А також мій улюблений приклад, те, що коли у нас все погано, ми хмуримось, і це тільки посилює це відчуття, що все погано, злість, там, сум і так далі. А якщо ми почнемо посміхатись, тоді нам стане легше. От серйозно, ви можете спробувати, коли вам погано, просто спробуйте почати посміхатись без причини. Або я люблю ще в дзеркало підійти до дзеркала і почати собі просто посміхатись. І у вас реально стане Майже моментально краще стан. Вам реально стане краще, ви вплинули фізикою на психіку. Тобто важливо розуміти, що це саме в обидві сторони працює цей процес. І психіка впливає на фізику, і фізика на психіку. Знову ж таки, це не значить, що там абсолютно всі проблеми можна вилікувати там фізично, виправити фізично, або всі проблеми виправити психічно. Іноді фізика змінюється фізикою, іноді там, ну, далеко не всі хвороби психосоматичні, да? Деякі хвороби дійсно треба лікувати ліками. Точніше, більшість хвороб дійсно треба лікувати ліками. А деякі там психічні проблеми пропрацьовуються тільки там з психологом або особисто, і їх там не зміниш, просто посміхнувшись собі в дзеркало. Це працює лише іноді. Це працює лише, в принципі, тоді, коли можна спрямувати цю енергію в то русло, звідки вона вийшла. Тобто, якщо ви нахмурились, коли вам погано, і ви змінили емоцію на посмішку, от ви спрямували якби туди, звідки воно вийшло. Тоді це працює. Але не завжди можна так змінити щось. Тому треба бути адекватним в ситуації. Наступне, про що я хотів би розповісти, це особисті конструкти, конструкти особистості. Введений цей був термін Джорджем Келлі, цікавий психолог, в нього є тест Келлі, можете теж про нього прочитати. Так от, що таке особисті конструкти? Це такі елементи нашої психіки, які складаються з двох таких полярностей. Наприклад, добро, зло, вірний зраджує, там, поганий, хороший, темний, світлий, розумний, дурний. Тобто оце конструкт, два полюса – це конструкт. І вся наша психіка, все наше уявлення про наш світ складається саме з особистих конструктів. Так от, людина може бути когнітивно простою, коли в неї на певну ситуацію є лише один конструкт, який вона використовує. А може бути когнітивно складною, коли конструктів декілька. Приведу приклад. От жінка приходить в психотерапію і каже, що от як мені відносити до свого чоловіка, він мене бісить дуже, тому що він, там, наприклад, коперсається пальцем у носі. І він мене жахливо бісить. І от вона зараз мислить в категоріях, да, бісить, не бісить, хороший, поганий. А її психотерапевт питає, а ви його любите? Вона каже, ну да, люблю, але він вас бісить. Ну да, бісить, але ви ж його все-таки любите. І от тут з'являється на одну ситуацію декілька конструктів. Ти його і любиш, і він чимось бісить, але ти не перестаєш від цього його любити. Або ще простіший приклад, ми можемо думати, от я погана людина, да, негативні всякі установки про себе.
Але ніхто не є ні поганим абсолютно, ні абсолютно хорошим. Це конструкт, один конструкт. Це ти тоді когнітивно простий, якщо ти так мислиш. А нормальна людина мислить декількома конструктами. Я і не хороший, і не поганий. Я якийсь особливий. Я зі своїми особливостями, я і не той, і не той. Кожна людина не то і не то. Це, ну, неправильно максималізувати так, да, думати крайностями. І сам учення це про особисті конструкти, воно допомагає не думати крайностями, а до всього підходити з декількох позицій. Тобто я не хороший і не поганий. І інші люди не хороші і не погані. Я його і люблю, і в чомусь він мене бісить. І з цим можна працювати, але я все одно його люблю. Наступне, що я хотів би розповісти, це закон Йоркса-Додсона. Це дуже важливий закон в психології, який мене справді вразив, коли я про нього дізнався. Знову ж таки, приводжу приклад. Цей закон каже, що для великих цілей, цей закон каже, що для великих цілей оптимальна слабка мотивація, така слабенька або середня мотивація. Пояснюю на прикладі. От у нас «Поле чудес», да, ця стара передача, і людина вже входить там в кінець гри, от зараз, якщо вона відгадає слово, то вона там виграє, наприклад, автомобіль. І спеціально починається на людину якийсь мегастрес. От він каже, от все, ви виграєте, зараз ви виграєте. Ще, да, нічого не сталося, вже там ведучий каже, зараз ви виграєте, і люди аплодують там. І тому стрес підвищується, і мотивація дуже висока. І це навпаки такий обратний ефект дає, що людині стає важче вгадати слово, яке насправді не таке вже і важке, але через цю підвищену мотивацію стає важче вгадати слово. І людина вже там піт тече, вже серце б'ється через те, що всі там аплодують, всі чекають від тебе, що ти вгадаєш це слово. І саме так ведучі спеціально підвищують цю мотивацію, щоб людині було важче вгадати. Так от, для великих цілей, для довготривалої роботи оптимальна саме маленька мотивація, слабка мотивація, тому що вона зможе, ну, не так сильно, якби на стресі ти можеш короткий час прожити, а довгий час тобі треба якась така, ну, середненька мотивація, яка не буде сильно тебе стресувати, бо так в тебе швидко закінчаться цілі. І під сильним стресом ти не можеш адекватно мислити. Коли в тебе супервисока мотивація, ти, ну, зазвичай такий швидкий, неохайний і не можеш часто знайти якийсь правильний вихід з ситуації. Про це каже цей закон, науково доведений, те, що для великих цілей оптимальна слабка мотивація або середньо слабка. Тепер розкажу вам про три такі ступені розвитку особистості в психології, загально прийняті. Перший ступінь – це суб'єкт. Просто суб'єкт, просто якесь тіло, яке має психіку. Кожна людина по факту свого народження вже є суб'єктом, бо в неї є психіка. По факту того, що людина жива, вона одразу стає суб'єктом. Але на наступну сходинку не всі переходять. Наступна сходинка називається соціальний індивід. Соціальний індивід, він повинен відповідати нормам соціуму. І це не так просто зробити, тому що ти повинен бути адекватним в соціальних взаємодіях. Ти не повинен, якби, коли там ти вже не як дитина, да, себе ведеш, тому що дитина маленька ще не соціальний індивід, вона тільки суб'єкт. Тому що вона може, наприклад, в магазині почати кричати, валятись по підлозі, йорзати, битись там і так далі. Тобто вести себе неадекватно. Вона ще не дотримується норм соціуму. А коли людина починає дотримуватись норм соціуму, вона стає соціальним суб'єктом. І це не значить, що обов'язково треба бути конформістом, да? Завжди по правилам, завжди бути таким пай-хлопчиком або пай-дівчинкою. Ні, це не значить це. Це значить, що ну, взагалі, щоб порушувати правила, треба їх знати, по-перше. І треба бути просто не пай-хлопчиком або дівчинкою, а треба бути адекватним ситуації, адекватним соціуму, в якому ти знаходишся, дотримуватись його правил, бо це просто адекватно, бо інакше тебе люди не будуть сприймати як психічно здорову людину. Хоча в цілому там, да, проявляти свої емоції – це нормально. Але, знову ж таки, соціальним індивідом бути це, ну, це робота, тому що таке питання, пам'ятаю, коли я дивився лекції по психології, там було так, що чи повинна людина стримувати свої емоції? Людина не повинна стримувати свої емоції. А от соціальний індивід повинен. Тому в соціумі ми повинні стримати свої емоції в певні моменти. Я не кажу, що завжди прям не можна себе виражати, звісно, можна. Але не можна зробити це неадекватно, там, кричати на когось, там, битись, кусатись і так далі. Це треба стримати в собі, щоб бути соціальним індивідом. А коли ти просто людина, наприклад, коли ти вже сам, ти можеш як завгодно ці емоції виразити. Ти можеш написати щось, ти можеш побити грушу, ти можеш помалювати, ти можеш піти до психолога і висловитись йому.
Так що от, це друга сходинка, соціальний індивід. І третя сходинка – це особистість. І яке визначення у особистості? Визначення таке – це людина, яка готова вирішувати свої проблеми. Тому що більшість людей не готові вирішувати свої проблеми. Вони живуть у такому вакуумі своїх захисних механізмів, які не дають їм рухатись далі, психічно розвиватись. Більшість людей, ну, наприклад, в психотерапії абсолютно нормальна річ. Людина приходить до психолога, і вони щось починають розмовляти, іначе спочатку все нормально, да, там якісь, типу, людина даже, о, да, навіть розумні ідеї, а потім раз, і мозок відключається. Просто відключився мозок, все. Людина така, ну не знаю. Людина перестає говорити, людина перестає думати, перестає якось розповідати про себе. Якщо там сни аналізують, то починає забувати сни. Або, наприклад, каже, все, я більше не прийду, мені це вже не потрібно і так далі. Це називається супротив. Психіка чинить супротив тому, щоб її змінювали. Психіка часто ригідна така. Система, яка не хоче, щоб її змінювали. Включається захисний механізм супротива. Вона супротивляється тому, щоб якось в неї вторгались і щось міняли. Тому що, звісно, боляче працювати з тим, що в тебе всередині. Це нормально абсолютно. Для більшості людей боляче розповідати свої якісь там травми і так далі. Тому, щоб це не задівати, щоб не задівати те, що там десь глибоко сховано і все життя тебе мучить, а ти такий, да ладно, це єрунда, да ладно, як кажуть, там, проїхали, коротше, забий, неважливо. Це коли торкаються якоїсь психічної травми людини, і вона не хоче її розкривати, говорити про неї і так далі. І в психотерапії це абсолютно нормальна штука, коли людина починає уникати терапії, от, і не йде на контакт. А особистість, справжня особистість – це людина, яка вже готова вирішувати свої проблеми, яка готова зняти з себе всі ці захисні механізми і предстати голою перед психологом, психологічно голою, психічно голою. Все, нема ніяких захистів. І тільки так ти можеш рухатись далі. І це прийдеться пройти. Тому до психолога йдуть сильні люди, до психолога, які, ну, якщо вони справді працюють, а не просто розмовляють на вільні теми, якщо вони справді працюють над собою, то це дуже сильні люди, які не бояться розкритись, відкритись психологу. А це, ну, досить важко. Тому, якщо ви хочете називатись особистістю, ви повинні бути готові вирішувати свої проблеми.
Але знову пам'ятаю ще такий анекдот про ці ступені особистості, що стою я на переході, червоне світло, і бачу, суб'єкт пішов на червоне світло, перебіг дорогу. А я дочекався зеленого, пішов і зрозумів, що я соціальний індивід. До речі, про увагу. Мені дуже сподобалась така фраза. Увага у сприйнятті – це спостережливість, увага у мисленні – це проникливість. Тобто увага дуже важлива, і увага – це взагалі в психології перша і найважливіша властивість нашої свідомості. Це спрямована кудись увага. Тому, а зараз все намагається втрутитись в нашу увагу. Зараз кожному другому ставлять цей діагноз СДВГ, синдром дефіциту уваги і гіперактивності. Всі дивляться ці рілси і просто які намагаються нашу увагу захопити. Тому в наш час увага неймовірно важлива. Ми втрачаємо нашу увагу і втрачаємо нашу проникливість і спостережливість відповідно. Тому увага також дуже важлива, це я зрозумів завдяки вивченню психології. І останнє, про що я хотів би сьогодні розповісти, як кажуть, last but not least, останнє, але не за важливістю, це інтроекти. Що таке інтроекти? Засновник гештальт-терапії Фріц Перлз сказав, що якщо ми проковтнемо щось не розжовуючи, воно стає чужородним тілом, паразитом в нас. Хоча воно може здаватися нашою частиною, насправді воно залишається частиною середовища, звідки воно пройшло. Інтроект – це щось, що ми в свою психіку забрали з інших людей. І дуже важливі інтроекти в роботі, ну, як на мене, з самооцінкою. Тому що що таке самооцінка? В адекваті це те, як ми самі себе оцінюємо. А по факту це частіше всього, як оцінюють нас інші люди. Тому що самі себе, ну, мало хто сам себе оцінює насправді. Так частіше всього роблять лише, ну, психічно здорові люди або ті, хто йдуть на шляху до психічного здоров'я. Ну, навіть, я думаю, небагато хто дивиться зараз це відео, виписував свої плюси і мінуси, хоча б це. Частіше всього ми засновуємо свою думку про себе на основі думок інших людей. От нам сказали, ти некрасивий, там, в дитинстві особливо, якщо нам сказали, ти негарний, ти там як курка лапою все робиш і так далі. І в нас це всередину входить, це не наше, не наша думка, але це залишається всередині нас. Це і є інтроект. Щось, що ми забрали ззовні, в себе, не переваривши це.
Частіше всього це всякі установки про себе. І важливо їх позбуватися і мати власну думку. Тобто треба розуміти, що більшість речей, от якщо ми можна навіть виписати свої, там, знайти свої установки, свої думки про себе особливо, про інших, і подумати, чому я так думаю, чому я так вважаю. І якщо ви не можете зрозуміти, чому, воно просто є, отак от, просто є. Це значить, що хтось інший вклав в вас ці думки, ці установки, ці судження про світ, а ви їх не переварили. І важливо саме переварити і зробити вже свою власну думку. В принципі, це все, що я хотів на сьогодні розповісти. Це, одне з найважливіших, що я вивчив за 2 роки дослідження психології. І є ще маса тем неймовірно важливих, які треба обговорювати, треба про них розповідати. Але я вибрав лише декілька, щоб це було таке невеличке відео. Чесно кажучи, я вже забув, як відео записувати, і не знаю, наскільки гарне це відео вийшло. Якщо гарне, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк і поділіться з друзями цим відео. От. Ще побачимось, ще будемо говорити на тему психології. Багато в мене що є розповісти. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!